Привіт всім, це канал Military Model, мене звати Денис. Вітаю! Як ви вже могли здогадатись з обкладинки, мова сьогодні йтиме про виробника ICM, а саме про каталог моделей на наступний 2025 рік. Пропоную разом зі мною подивитися, які ж моделі буде виробляти даний виробник і які новинки на нас чекають. Вчора бачив анонс, що сьогодні ось-ось має вийти каталог, і сьогодні вирішив його знайти. Поки що на сайті нема ніяких новин, де ж цей новий каталог, проте в розділі «Каталог» його можна скачати. Ось наш каталог на новий 2025 рік. Зустрічає нас він, напевно, вже традиційною для ICM обкладинкою, мінімалістична обкладинка з написом ICM та року, коли даний каталог буде актуальним. Можливо, він не настільки яскравий та анімований, як каталог моделей Мініарту, проте достатньо все інформативно та цікаво. Так, як можемо бачити, стандартні розділи, гелікоптери в трьох масштабах, авіація в чотирьох масштабах, військова техніка в двох масштабах, фігурки в п'яти масштабах, машинки, Чорнобильська серія, далі йдуть човни та субмарини, діорама сет, акрилові фарби, ну і так далі. Не буду зупинятися на всьому. Так. Перший розділ – це гелікоптери в 32-му масштабі. Із новинок маємо тут два гелікоптери Sikorsky S-64E. Я так розумію, це модель не дуже нова, скоріш за все, перепрацьований цей військовий гелікоптер CH-54. А це його цивільна версія. І, в принципі, версія з пасажирським чи вантажним відсіком також взята взайми з військової моделі. Далі наступна сторінка. Новинок на ній я не спостерігаю. Йдемо далі. Пішла авіація в 32-му масштабі. Так, традиційні для ICM літаки серії І.
Декілька біпланів Другої світової, дев'ятий Як. І ось перша новинка DH-82A. Я так розумію, це саме модель не нова, проте вона оздоблена новими декалями. Новий літак-біплан Другої світової війни. Це вже, схоже, справжня новинка. Виглядає модель цікаво, дуже схожа на модельку попередніх років. Проте, я так розумію, тут будуть повністю нові деталі, і це повністю нова модифікація. Даний літачок буде в трьох варіантах. Далі по авіації та гелікоптерам нічого нового. В принципі, цікаві модельки. Бачу будівництво даної кобри. Виглядає модель просто грандіозно, можна назвати це так. Вона в 32-му масштабі достатньо велика і непогано деталізована. Також велика кількість різних пілотів з різних армій світу, з різних часових відрізків, назвемо це так. Також фігурки пілотів, як в положенні в кабіні, так і на злітній смузі. Далі переходимо до розділу авіації в... Воно трошки зменшу, бо занадто великі, щоб весь аркуш вміщався, до авіації в 48-му масштабі. В принципі, всі звичайні традиційні модельки для ICM тут залишаються, новинок поки не спостерігаю. Ось перша новинка, Junkers 88, бомбардувальник. Це, схоже, бомбардувальник не зовсім також новинка, просто з новими декалями, можливо, з певними доповненнями для армій союзників, наскільки правильно я зрозумів. Дорньє 217, нові деталі в двох виконаннях, дуже гарна моделька. Хоч і авіація 48-го масштабу це не зовсім якби те, що мені подобається, проте, дивлячись на літаки поршневі Другої світової, особливо двохмоторні або навіть чотирьохмоторні, на жаль, в ICM вони не представлені, виникає бажання їх зібрати, оскільки вони виглядають достатньо цікаво. Далі новий Хенкель. Схоже за це бомбардувальник, проте якось за рахунок цих віконець виглядає нібито цивільна якась версія. Не можу нічого сказати. Будемо думати, що, напевно, Щось буде новеньке. Взагалі не зовсім зрозуміло, коли в каталог додають фотографії, це прикольно, проте, напевно, звичайна картинка з боксарту більш зрозуміла. Так, дві новинки, повністю нові модельки. Літаки штурмовики Другої світової війни німецькі. Далі 48-й масштаб Бронко з новими деталями серед новинок. По всьому іншому також новинок немає. Якась буде Limited Edition Кобри. Атак гелікоптер. Було б цікаво подивитися, в чому саме його Limited Edition. Можливо, якісь доповнення будуть з гелікоптером в наборчику. Далі нові детальки будуть в наборі з Б-26 Мародером. Також, я так розумію, його варіації з чимось новим. Ну, новий набір не завжди повністю нова моделька. Це, можливо, модель просто з доповненими декалями або якимись новими детальками. Так, маємо аеродромне покриття американське в 48-му масштабі. Також цікаве доповнення, велика кількість літаків, особливо американських, в 48-му масштабі, тому, думаю, для побудови повноцінної діарами дані листи будуть незамінними. Так, декілька варіацій з чорним яструбом MH-60. Це і версія для українського гелікоптеру, а також дві версії під американські літаки, перепрошую, гелікоптери. Це спеціально під операцію військову, це просто військовий транспортний гелікоптер. Далі з новинок Брістоль літак, також 48-й масштаб, з торпедою. Не пам'ятаю, так, схоже, він вже з торпедою був, проте, можливо, це ще одна версія з новими декалями. Повністю нова моделька. На жаль, не підкажу, що це за літак. HP Hampden.
На жаль, в авіації британської авіації Другої світової взагалі майже нічого мені не відомо, тому, можливо, разом з цими модельками можна буде поринути в світ авіації Великобританії Другої світової війни. Далі знову літаки і знову 48-й масштаб. Новинок немає, традиційні для ICM модельки. І ось маємо дві нові модельки. Це фігурки пілотів для Чорного яструбу, а також екіпаж для Б-26. Далі бачимо старі моделі авіації в 48-му масштабі, що раніше випускав ICM, і переходимо до масштабу 1 до 72. Цей масштаб, наприклад, для мене більш цікавий, тому що декілька моделек в ньому я вже зібрав. Ще одна версія Мігу 29 з GDMA AM бомбами. В принципі, якщо це той попередній літак від ICM, ну, чесно, я би його не радив брати, оскільки деталізація на ньому, ну, геть ніяка. В порівнянні з літачками того ж Трумпетеру. Так, обидві моделі, вони однаково не ідеальні та недосконалі, проте, ну, Трумпетер одразу видно, що на голову переграє ICM. Проте, якщо там, наприклад, ICM буде з якимись унікальними декалями, то в цілому дану модельку можна і придбати. Повністю нова новинка F-16AM українських повітряних сил Збройних сил України. Це дійсно новинка, на яку ми, напевно, чекали. Далі, авіація в 72-му масштабі, особливо без новинок. Маємо два варіанти з аеродромним покриттям. І в першому і другому варіанті це аеродромне покриття Сполучених Штатів, проте це для Другої світової, а це, я так розумію, напевно, вже для більш нових часів, можливо, під В'єтнамську війну, оскільки модельки тут є. Плавно перейшли від авіації в 72-му на наземну техніку, машинки. Так, перша сторінка нічого нового, класичні традиційні модельки для ICM. Друга сторінка також нічого нового немає. Зображені новинки цього року. Це, можна сказати, майже всі попередні модельки, проте які комплектуються піксельним камуфляжем. І новинка цього 24-го року Леопард 2А6 з цікавими такими бічними екранами. До речі, цю модельку я достатньо нещодавно побудував. Дуже класно. В принципі, якщо збираєтесь побудувати танк в 72-му масштабі і у вас є трошки досвіду, цю модельку я вам прямо рекомендую. <clears throat> Далі, цікаві новинки, як для 72-му масштабу. Це декілька версій Бредлі, а також одна версія Мардеру. Це німецька БМП і дві, скажімо так, виробництва Америки. Достатньо цікаві модельки, я думаю, вони знайдуть свого покупця та поціновувача, тому що тематика війни України-Росії зараз актуальна і дуже, на жаль, я би сказав, популярна. Так, фігурки та озброєння. Переходимо з 72-го масштабу на 35-й масштаб. Прикольно, що виробник в каталозі об'єднав певні епохи, певні нації такими зеленими квадратиками. Бачимо, що громадянська війна Сполучених Штатів, набори та озброєння її, Франко-Пруська війна, набори з піхотинцями, набори під Першу світову війну. Новинок немає, проте старі модельки достатньо цікаві. І бачимо вже набори під все ще Першу світову, проте вони тут якось не зрозумів, як поділені. Тут бачимо, що це Російська імперія, Франція, Австро-Угорщина. Не розумію, чого на першому... Великобританія з боку з цього вказано. Так, також розділено по епохам та по націям. Так, також особливо нічого нового немає. І розділ Друга світова війна. Також розділена, я так розумію, по державам-учасникам. Перший йде у нас Радянський Союз. Достатньо всі старі, такі вже знайомі модельки. Далі йде Друга світова Германія. Також новинок поки не видно. Є новинки цього року. Цікаві зенітні гармати. Флак 38. І далі маємо під Британію. Команда штаб Монтгомері, кулеметники, а також набір фігурок під діараму з молитвою. Франція представлена тільки двома наборами. Інші держави Другої світової також представлені.
різними фігурками. І переходимо до фігурок та аксесуарів вже сучасної, ну, називаємо, епохи після Другої світової війни, тому що тут маємо і радянські війська, і американські, сучасне озброєння, шеврони, зуби дракона в 35-му масштабі, достатньо цікава моделька буде. Фігурки вже під сучасну епоху. І переходимо до військової техніки в 35-му масштабі. Новинка, ну, також не зовсім нова модель, проте моделька з новими деталями. Це SDKFZ 251 версії B. Навіть не знаю, що тут буде нового, оскільки вже версія... То була версія AUS A, це AUS B. Так, далі також новинок немає, достатньо старі, проте цікаві моделі. Новинка цього року SDKFZ 3B на напівгусеничному шасі Opel Blitz з дерев'яною кабіною. Новинка зенітна гармата. Також новинка цього року це Panhard 204 в варіанті з антеною рамною. Також моделька не нова і цікава, проте виробник вирішив додати ще одну модельку в лінійку, що я вважаю достатньо цікаве. Так, також нова гармата цього року на новій модельці. Я так розумію, це на шасі, там, перепрошую, там був не Opel Blitz, там був Ford 3000. Так, трошки помилився. Це, скоріш за все, також на шасі цього Ford V3000S, екіпаж та гармата. Якщо фігурок буде багато, думаю, набір достатньо буде цікавим. Далі також традиційні звичайні модельки. Із новинок це гуляш канон німецький з кухарями. В принципі, також модельки не нові, просто виробник, як завжди, додає нових моделек за рахунок об'єднання старих. Моделька, так, не знаю чому, да, в переміжку пішли модельки Другої та Першої світової, декілька моделек під Першу світову і, в принципі, вже відомі нам модельки ICM під Другу світову війну в 35-му масштабі. Серед них новинки, які я очікував в цьому році, це, як можете бачити, машинка військового офісу сера Монтгомері, а також команда його разом з цією машинкою. Дуже очікую, що модель буде інтер'єрною, і в тому випадку я її залюбки зберу. Так, далі. Військова техніка 35 масштаб. Чесно, я думав, що ця моделька вже вийшла, де ця рухома церква разом з священником.
В принципі, набір не новий, я думаю, що вже ICM в цьому році поєднали ці два набори. Далі більш сучасна пішла техніка. Новинка цього року Hammer. І, в принципі, всі інші моделі. Так, цікава моделька Козака, хоч і не новинка, проте модель актуальна і дуже непогана. Вона в мене зараз знаходиться на етапі будівництва. Дуже вона мені подобається, я не поспішаю, не хочу таким, не знаю, поспіхом її зіпсувати. Так, на цій сторінці можемо бачити дві новинки. Це ЗІЛ-131 з кулеметом ДШК в кузові, а також КАМАЗ Збройних сил України з піксельним камуфляжем. В принципі, модельки не нові, проте в такому поєднанні можна сказати, що вони новинки. Далі стандартні машинки Другої світової війни в 35-му масштабі. В принципі, їх можна назвати і цивільними, і військовими. Майже всі ці модельки в мене є. Ось треба дочекатися часу, коли можна їх буде всіх позбирати. Також за ними йдуть модельки Першої світової війни, трошки, чесно, сумбурно зібрано. Проте розуміємо, це була військова техніка, перейшли до цивільної техніки в 35-му масштабі. Далі. Спеціальні набори під тематику Чорнобиля. Машинки в 24-му масштабі. Дуже класний, дуже цікавий модель. Модельний масштаб. Модельки в них виглядають достатньо реалістично за рахунок великих деталей і можливості все пропрацювати. Проте, я так розумію, потрібна достатньо велика кількість місця, щоб розмістити їх в себе на поличках. Також продовження машинок в 24-му масштабі, а також фігурки до цих машин. Дуже цікава велика кількість з фордами. Моделька достатньо впізнавана. Навіть напевно, на пострадянському просторі, оскільки ГАЗ А це, в принципі, ось він і вказаний ГАЗ А, новинка. <laughs> Так. Хотів сказати, що машинка відома і для наших країв. Далі пішов ще більший масштаб, фігурки в масштабі 1 до 16. Тут і бачимо військовослужбовців світу, військовослужбовців України, історичні фігурки, персонажі з кінофільмів і перейшли до флоту в 72-му масштабі. Прикольні субмарини. Далі субмарини та кораблі в 144-му масштабі.
Флот в 700 та 350. Новинка — це набір, як можна назвати, діарама сет, я так розумію. Поєднання всіх чотирьох наборів, великий набір кайзерівський стальний флот. Ідея прикольна, проте, я так розумію, кораблі будуть геть-геть дрібними. Тому, в принципі, якщо буде можливість, я краще спробую свої сили в 350 масштабі. Думаю, це має бути цікаво. Так, великі набори діарама сет, в принципі, нічого нового немає. Поєднання наборів техніки в 72 масштабі в афганську колону, в радянську військову злітну смугу з транспортом обслуговування та літаком, в небі над Китаєм. Далі діорама сет в 48 масштабі, також поєднання фігурок та літаків. Діорама сет в 35 масштабі, також, я так розумію, поєднання декількох наборів з військовими, вони більш великі. Традиційні вже великі набори з машинками, як цивільними, так і військовими. Діорама сет під фігурки, що також прикольно. Діорама сет з козаком, а також з іншими фігурками військовослужбовців. Із новинок маємо діораму сет під самохідні зенітні гармати, назвемо це так, під пожежну техніку, під вантажівки Другої світової Америки. На жаль, не знаю, що таке DAK, але бачимо поєднання трьох військових машинок Германії. Полювання на дрони. Діорама сет з Хаммером, з ДШК, я так розумію, і з Стінгером, оскільки, так, здається, ця моделька вже була в наборі. Також, так розумію, фігурки військовослужбовців Франції, об'єднання машинок та літачків. В принципі, на цьому все. Всі модельки подивились. Новинок не так багато, проте вони, ну, чесно, декілька з них я очікував. Нехай стара моделька з вантажівкою сера Монтгомері, Проте, я думаю, вона має бути цікавою. Доповнення по машинкам Збройних сил України, особливо КАМАЗ з пікселем, я думаю, це буде непогано. Об'єднання наборів Diorama Set, що є також непоганим, оскільки в великому наборі вони коштують дешевше, якщо ви ще не купили ці модельки окремо, то, думаю, придбання такого набору буде достатньо корисним. Далі каталог з фарбами. Ну і, в принципі, для пошуку модельки з номерами за каталогом. Так, на цьому все. Дійшли до завершення даного каталогу. Всіх вітаю з наступаючими новорічними святами. Не забуваємо дякувати Збройним силам України, що маємо трошки спокійного і достатньо, віддалених від фронту містах мирного життя завдяки титанічним зусиллям наших Збройних сил. В принципі, як завжди, бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось, сподіваюсь, в новому році.